Я готова вас розодрати всіх! Подивіться, оце в мене така квартира, плісінь! Що мені робить, блін? Що робить? Розорвала б вас! Ладу визивай!
Сейчас вікна поб'ємо. Вікна сейчас поб'ємо.
8 градусов! Я замерзаю!
11 лютого, мінус 5 градусів у Кривому Розі в день, а понад півтисячі будинків залишилися без нормального опалення. Йдеться про Покровський район і частково Саксаганський. Вийшло з ладу обладнання першої котельні, але про це публічно тепловики не писали. Люди кажуть, терпець увірвався, тому вийшли на мітинг до теплоцентралі, яка підпорядковується «Нафтогазу».
Ми хочемо зустрітися із керівництвом теплоцентралі. Досить уже за зачиненими дверима без журналістів розмовляти, обіцяти нам байки всякі розказувати. Хай кажуть правду, що з котлами і чого нам очікувати в найближчий час. Ми вже заморилися, що ще й ми платимо за холодні батареї, за холодні оселі, нам нараховують шалені суми. Чесно, вже до толерантності, ця толерантність наша до дупи. Нас морозять другий рік поспіль. Ваші пропозиції: перекриваємо дорогу.
Так.
Є в Покровському виконкомі. Підождіть, є в Покровському виконкомі актова зала, здоровенна, на 400, мабуть, чи 500 осіб. І хай туди викликають керівництво теплоцентралі, хай туди приїжджає керівництво міста, хай туди запрошують журналістів і хватить перемовин за зачиненими дверями.
Керівництво теплоцентралі до людей не вийшло. За словами співробітниці, нового директора на місці не було, головного інженера теж. Через це обурені учасники акції перекрили дорогу на Кресі. Розпочався справжній транспортний колапс.
Тепла хочемо. Нарахували 2000 за комунальне. Живемо по Січеславській. 23-й день у нас немає опалення. В квартирі 16, це з обігрівачами. Хочемо тепла. У мене троє дітей. Всі страждають.
Тому що терпець урвався.
А того, що в квартирі сьогодні 14 градусів тепла.
Не 14, а 12.
А у нас 11.
Через 1,5 години на місце приїхав Олег Вечеринський, новий директор теплоцентралі, якого призначив «Нафтогаз». Минулого керівника Михайла Фатьянова звільнили через провал опалювального сезону. Людей запросили до приміщення Покровського райвиконкому. Туди ж прибув заступник міського голови Олександр Катриченко.
На сьогоднішній день в сеть подається температура 59, ой, 49 градусів. Зрозуміло, що до будинків доходить менше. Ті, що ближче, більше, ті, що далі, менше. Це зрозуміло. На даний час ми, на жаль, не можемо покращити ситуацію. Як я вже звернув увагу, це пов'язано з обладнанням.
Що ще додати? На міжопалювальний період запланований великий ремонт, капітальний ремонт котлів, мереж, що в свою чергу має покращити ситуацію з теплом в місті.
Ну, якщо перефразувати ваші слова, то такі параметри ми очікуємо до кінця опалювального сезону.
Ми прикладаємо всіх зусиль, щоб ці параметри збільшити.
Ні, ви давайте не завуальовано, а саме конкретно.
Я не можу вам прогарантувати те, що ви хочете.
Прийнято чергові рішення стосовно наступних питань. По-перше, теплоцентраль отримала доручення від Міністерства інфраструктури і свого органу управління НАК «Нафтогаз України» стосовно ситуації, яка склалася навколо котельні номер 1 державного підприємства «Криворізька теплоцентраль», 681 житловий будинок, відпрацювати з мешканцями стосовно отримання відповідних заяв і здійснення відповідних перерахунків.
Зрештою, на зустрічі криворіжці написали заяви до теплоцентралі з адресами, де відсутнє тепло, з проханням зробити перерахування. Також голови ОСББ планують створити петицію до Офісу президента та Кабміну з вимогою повністю скасувати платежі у цьому опалювальному сезоні. Бо давайте чесно, чекати на нормальне опалення цього року, принаймні більшості абонентам теплоцентралі, не варто. Хоч би скільки разів «Нафтогаз», якому підпорядковане це підприємство, не змінював керівника.